Зеленський все-таки вирішив піти. Він вирішив піти не з політики, а навпаки, всі його останні рішення свідчать лише про те, що він готовий продовжувати боротися не за Україну, а за свою особисту владу. І причому владу авторитарного типу. Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Я вас прошу, підписуйтесь на цей канал, там під описом відео номери карток, якими можна допомогти каналу. Коментуйте, що ви думаєте про дії, останні дії Зеленського, і обов'язково ставте вподобайки. Це підвищує рейтинг публікації. Так от, я хотів би, щоб ми поговорили буквально недовго про те, чому я впевнений, що Зеленський робить оцю величезну перестановку лише для того, щоб підсилити не Україну, а свої можливості. Так от, скажімо так, от перше, Зеленський, ми готуємося до різних там сценаріїв і альтернатив. От якщо буде там мирний план, все-таки Росія погодиться, або там, типа, якщо Росія не погодиться, то готуємося до затяжної війни. Та ви що, Володимир Олександрович, серйозно? Блін, ви це, блін, ну, це не шок для мене, це правда можна оце таке зробити? Як правило, для розумних людей готовність до кількох альтернатив – це буденність, це ознака шаленої непрофесійності, такої дурні. А до цього що ви готувалися тільки, що от буде мир, а до інших альтернатив не готувались? Завжди в будь-якій, ну, в політиці, завжди у військовій справі, в будь-якій кампанії чи в будь-якому проєкті, власне, готуються до якихось можливих ризиків. Тому що ще Клаузевіц сказав, що якщо ви маєте план, знаєте, все може піти не за планом. Але якщо ви не маєте плану, ви програєте війну. Зеленський готувався, щоб ми програли війну, готуючи там якісь альтернативи. Ну, ми знаємо, що Путін слабенький стратег. Да? У Путіна не було альтернативного плану, крім того, що він оце там розщепіреними пальцями в 22-му році бив по нам з усіх сторін, там по 9 чи 8 там оперативним напрямкам вони наступали, а потім, коли здулися, хопа, у них плана номер 2 нема.
От, так само і у Зеленського не було плану номер 2. Добре, що він був у генерала Залужного. Але оці заяви Зеленського, які всі, який мудрий Зеленський, він тепер готує дві альтернативи. А я скажу, який тупий Зеленський. Тому що він тільки зараз почав думати, що альтернатив може бути дві, три, а взагалі не дві, не три, а там треба готувати 5 альтернатив. Якщо Трамп зробить отак, то ми зробимо так. Якщо Трамп зараз там треба ще одну альтернативу враховувати, да, там, якщо Трамп зав'язне в Венесуелі, а якщо не зав'язне, як швидко Венесуела почне добувати нафту, як швидко це там зіб'є ціни Росії, а якщо це не зіб'є, от ми готуємо альтернативу, да, якщо ціна на нафту по $35, і готуємо альтернативу, якщо по 59, бо росіяни в своєму бюджеті на 26 рік забили ціну за барель їхньої нафти Уралс $59 за бочку. 59, а зараз ціна 35. Так от, ну, я не знаю, та нам фіолетово, в Путіну готують різні альтернативи, що там, типа, що товариш Путін, там хтось прийде, скаже, що якщо буде 35 і у нас недобор страшний по деньгам в бюджет, там, типа, весною йдемо на перемовини чи не йдемо, там, типа, Путін скаже, там, а що, є альтернативи? І вони знову готують кілька альтернатив. А у нас Зеленський тільки зараз заявив, що це велика мудрість, що він насправді такий мудрець, і ми там должні. Твою дивізію, як ми вибрали самого наймудрішу людину. Ні, стверджую я, що той, хто не розглядав 10 можливих альтернатив до цього, зміни і розвитку ситуації, той тупой. Ну, не знаю. От, <clears throat> тепер стосовно, тобто тут підвели підсумок. Зеленський неефективний лідер. Я не кажу там корумпований, я не кажу там не вміє комунікувати, я не кажу, що він там нарцис. Він просто слабий управлінець, слабенький. От що ми мусимо поймати. А його рядять як в мудреці. Тепер перестановки. От кажуть, що Персію в тому числі погубило те, що там не міняли сатрапів. Сатрапи – це намісники в провінціях, вони обживали свої зв'язки, і тому їх, типа, персидські царі не міняли. І коли Олександр Македонський ударив там в двох битвах чи в трьох там побив, ну, при Гавгамелах в тому числі, побив царя Перського Дарія, і там і все посипалося, як карточний домик. І типа, що мудрий Сталін навпаки робив перестановки, тасував свою колоду і не так навіть на центральному рівні, хоча там теж міняв Ягода, потім був Єжов, потім Берія, да? От, але в Берії забирали там частину повноважень, передавали Абакумову, там створювали СМЕРШ. Ну, тобто тасував колоду Сталін, але особливо там на місцевому рівні, там як не глянеш біографії, Там якихось там 3 роки покерував одним обкомом, перекинули на другий, перекинули на третій, щоб що? Щоб не обростали зв'язями, щоб не було сепаратизму. Так само особливо у військових. От там Жукова кинули на Одеський округ, коли він попав в опалу, ага, він там 3 чи 2 роки покерував, його кинули там на Уральський округ, потім кинули ще кудись. Розуміємо, да? Тобто, це знову ж, а то зараз хто подумає, так мудрий же ж, дивіться, робить прямо як Сталін. Ні, це йому підказують, ну що ви. <clears throat> От. І, наприклад, от серед останнього були альтернативи, так все-таки Буданова він бере для чого? І там теж ж от альтернативи експерти, що, можливо, це як операція «Наступник», чи це підсилення можливостей самого Зеленського. І якщо до цього можна було дві альтернативи розглядати обидві, то зараз однозначно треба сказати, що відставка Малюка це свідчення походу Зеленського в президенти. Тому що якщо діє зараз, включилась операція «Наступник», то навіщо це Буданову? Навіщо Буданову знімати Малюка, у якого там за плечима там атаки на Кримський міст, операція «Паутина», ну просто геніальна операція, яку перебить, там, яка війде там в підручники історії. Навіщо вам знімати бойового генерала? Щоб що? Навіщо того, хто працює там на відмінно, знімати? Тому що він не подобався Єрмаку, тому що він причетний до того, що Єрмака зняли, коли він фактично перестав знищувати там опонентів Єрмака, да, якимсь колись там вони ще йшли на якісь там поступки Єрмаку, за що Малюка і критикували, в тому числі і я, да, там, типа, що, ну, що з одного боку СБУ класно воює на фронті, але в тилу ганяє бізнес і там працює на Єрмака. Тобто є частиною Єрмаківщина, те, що ми говоримо. Да? От, але ну, стоп, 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 там, типа, блін, Малюка знімать, коли, можливо, у нас готується ще кілька важливих операцій, це некрасиво. По-перше, якщо він уже веде операцію, то треба, щоб він же ж довів її до ума. Да? А друге, <clears throat> якщо поставлять зараз на СБУ людину, яка не подобається Буданову, то це свідчить про що? Що це не в інтересах Буданова, а це в інтересах якраз Зеленського перетасувати команду. І Буданов в такому разі, війшовши в тандем, а зараз ми бачимо чіткий тандем, або, якщо хочете, дуумвірат, да, Зеленський Буданов, то там молодший партнер явно Буданов, але й на перспективу Буданов тільки попихачем є Зеленського. Я не знаю, навіщо це Буданову, тому що він, ну, умовно, якби Буданова зняли як керівника ГУР, теж успішно, як і Малюк генерала, який там, ну, принаймні в суспільній уяві є там героєм війни, да, одним із героїв війни. І зняти його, це було б там, типа, як от зараз, коли Малюк піде, всі будуть казати: сука, на кого? Ну, на портрет. Да? Портрету будуть дорікати, що він ще одного класного генерала зняв просто. І значить він, ну, рівнує, негідник, там, що угодно, але не точно там, типа, Володимир Олександрович, яке правильне у вас рішення? А то, що він ще з таким пафосом, я ж, типа, приймаю рішення, що я вирішив там, типа, перетасувати колоду, я її перетасую. Якщо я вирішив там по кадрових рішеннях, я їх зроблю. Це був натяк, от в неділю він говорив, це був натяк на те, що там, типа, все, Малюку, да. І Малюк написав заяву сам, тобто по короткій процедурі, не пішли це там через Верховну Раду знімати, там ще хто знає, знайшлись би голоси. Після того, як купа генералів, в тому числі і Редіс, і Білецький, заступилися за нього, сказали, що та чудак на своєму місці, Володимир Олександрович, не трогайте класних генералів. Але вперся Володимир Олександрович. Для чого? Для того, щоб тих, хто не лояльний абсолютно до нього, типа, блін, в кущі, ну, йому тепер запропонують, можливо, якусь посаду, але це буде посада весільного генерала, ми ж розуміємо. Або, можливо, там скажуть, що входить ще одним молодшим братом там в нашу команду і там біжим далі. Але біжим уже там пристяжним на подтанцовці у Володимира Олександровича Зеленського, розумієте? І, ну, з Малюком жаль, і все зрозуміло. Але Буданов точно втрачає. Я не можу зрозуміти, що, навіщо Буданов туди пішов. Ну, Зеленський каже, ми так посилюємо переговорний трек. Зараз там позитивні блогери почали писати, що у Буданова є вихід і на американців, і на росіян, і він там, типа, може бути, ну, окей, але, ну, візьміть ще когось там з зовнішнього, з МЗС там посилюйте, да, цей переговорний трек. Власне, там Зеленський каже, що я сам там тут главний переговорщик, да. Хоча, ну, для нас очевидно, що до весни ми точно будемо воювати, і всі оці будуть, не буде ніяких перемовин, будуть розмови. Давайте договарюватися про те, що будемо договарюватися. Чому? Путін впевнений, за зиму нас подолає. Ще пройшло тільки місяць з 3 місяців зими, умовно, да?
І Путін впевнений, що він і прорве фронт, і він положить тил, що час там нас заморозить, там в темряву зажене, і там ми будемо здаватися. Понятно, що може розчарувати Путіна? Тільки або падіння внутрішньої економіки, відсутність власної на Росіюшки мобілізації, відсутність там грошей і відсутність перспектив на фронті і в тилу. Да? Якщо він в березні умовно це зрозуміє, то він буде охотніше йти на перемовини. Не зрозуміє, ну що ж, будемо воювати далі. Володимир Олександрович нарешті зрозумів, що треба готувати і перемовну альтернативу, що мир буде і що миру не буде. Готуємося до того, що воюємо там, типа, до весни, до літа, до осені, або там, типа, або вибори. Ну, восени, якщо там весною умовно починається серйозна домовленість, тоді ми розуміємо, що осінню такі вибори. От. І тому, і ще раз, раз Буданова по безпреділу знімають, і це точно невигідно Буданову як наступнику, то Буданов не наступник. Буданов просто другий номер в команді. І тепер доля Буданова залежить від того, то що, ще раз, коли знімають генерала, всі плачуть, героїчного генерала. Ну, принаймні у суспільстві уявлення таке. Я не скажу, я знаю, що Буданов Кирил Олексійович дуже часто піарився. І це говорить про те, що він більше піарщик, чим генерал. Але в суспільстві якби уявлення, що Буданов бойовий генерал і героїчний генерал. Окей? І коли знімають героїчного генерала, як оце буде в випадку з Малюком, це тінь на Зеленського. А коли знімають голову Офісу президента, ніхто не плаче. І тепер Буданов підв'язаний, він на крючке у Зеленського. Тобто Буданов, як політик майбутній, ну, як майбутнє своє політичне, ставить під сумнів. Тому що зараз всі, якщо буде щось там не так у Зеленського, він буде громовідводом. Розуміємо? І, значить, фактично у Буданова погіршуються його політичні шанси. Чому? Тому що він всього-навсього попихач для Зеленського, а не наступник. Ну, а решта, всі перестановки, ми розуміємо, що це там бесогонство, що це там ганяють ветер, да? Міняємо там Федорова на Шмигаля. Ну, хоча деякі військові кажуть, ні, ну, у Федорова там кілька класних ідей, особливо по дронах, по технічним підсиленню, по якимсь технічним ноу-хау в ЗСУ, і він, типа, буде краще, ніж заскарузлий, чисто бумажний черв'як Шмигаль, да, що він там, типа, блін, більш креативний буде, як міністр оборони. Окей, дай Боже, дай Боже, дай Боже. Але все-таки це, щоб ми зрозуміли, що це намагання Зеленського не змінити систему, а занести в суспільну уяву, що система змінена. Що ось ми побудували команду номер 3, що перша команда була там, умовно, там дебатна на стадіоні, потім була команда Гончарука, потім команда довоєнна, ще команда Шмигаля, Єрмака, але довоєнна, велике крадівництво, да? Потім війна і перший етап там, ну хай там, ну, раму не могли скласти, а потім зрозуміли, що можна красти на війні, і почала команда красти. Зараз ця команда посипалась, Єрмака зняли, для всіх стало очевидно, що ця команда пов'язана з Зеленським, і Зеленський зараз, ніхто ж не каже, що він порвав з Єрмаком, що схеми перестануть існувати, да? Просто це створюють міф в нашій уяві, що система змінилася, все тепер буде по-другому. Вірте Зеленському, тепер дивіться, у нього і дві альтернативи, і переговорна, і так. Дивіться, який він мужній. Тобто знову створюється міф, шаблон, образ у нас, щоб ми повірили, що Зеленський тепер інший. І оцей Зеленський нас приведе до перемоги. І тому готуйтесь, що він буде і надалі нашим президентом. От вам дуля Зеленський. Тому що нова команда – це не зміна системи. Це просто намагання цементувати рейтинги Зеленського. І я хочу, щоб ми це чітко розуміли. Це різні речі. Система не змінюється. Авторитарна система імені Зеленського, де є цар, де є якісь там сатрапи, єрмаки, фаворити. Тепер просто може буде колективний фаворит. От, колективний Єрмак, да? Але сама система не змінилася. Це система, яка ніколи не дасть Україні розквітнути. Тому Зеленський – це для України величезне зло. І те, що це зло хоче сказати, що воно було колись погане, якщо ви й думали, то тепер воно хороше. Ні, зло залишилось злом. І ми мусимо це знати. Дякую, друзі, що вислухали мене. І ще раз, не забувайте підписуватись, не забувайте коментувати, не забувайте ставити лайки, не забувайте допомагати каналу. І знаємо, що незважаючи на всі зусилля команди Зеленського, Україна мужньо стоїть. ЗСУ тримає фронт, русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.